Ось сьогодні вже така погодка, все розцвітає, трава. Їдемо ми з Олегом знову по машину, загрузилися. Коротше, сьогодні машина БМВ. Я вже тих БМВ буду мав третя. І всі на автоматі, ні, одна на механіці. Фу, чекаємо, зараз клієнти заберуть мотора з Опеля і їдемо по цю беху. Беха там само, де Форд, тобто дорога недалека, там 5 кілометрів. Ми її вже оглянули, подивилися того разу і зараз їдемо. Так, ми вже під'їжджаємо в село. Останемо ще перекусимо. І вже будемо забирати. Пам'ятаєш, Олег, до того БМВ? <laughs> О, я вже щось не дуже пам'ятаю. Добре, ми зараз ще перекусимо, бо забули перекусити. Їдемо далі. Ще й музика грає. Ось така БМВ. Ми вже будемо її зараз випихали вже трохи. Так, зараз нам дядько витягне джигульом беху. О, пішла, пішла, пішла. Хорош. Викручуй. Все. Нам далі треба пхати. Я котелу їду зараз, розвернуся. Будемо чіпали на сцепку. Так, все, беху ми зацепили, хоча недалеко можна було і на шнурку тягнути, але мені трошки ліпше, коли я контролюю її. Там є грибні, всякі такі підйомчики. Мені краще на сцепці. Коротше, чіпаємо, вже стемніло, поки їздили, ще шукали титан. А йшли один титан, от титани ось тут такі простенькі. Ну, простенькі, є нюанси, от, блін, крила, то все. Коротше, тягнемо, а там вже завтра вам за дня зазнімлю, покажу. Нам ще кусок дороги є. Коротше, виїжджаємо. Так, все, ми вже трошки поля протягнули, беху закидував порохами. Але паски тримаються, польот нормальний, ну що там ще є кавалок дороги, вже, правда, село видно. О, наше село Личківці. Майже вже доїхали. Коротше, печемо, поки перекушуємо. Ще трошки їхати. Так, все, ми вже приїхали в село. Витягнув її до гори. Коротше, лишається відчіпати. Давайте її вже виключимо. Хай не блимає. Опа. І все. Тепер, опа. Тепер будемо. Світло можна лишити, ні? О. Будемо відчіпляли. Витягнемо її. Там, де всі машини Добре, ми розбили, лафету відчепили, шнурок чепили, Олега посадили. Цього разу він має хоч трошки світла. Того разу, як тягнули Форда, взагалі світла не було. А я потихеньку буду зараз виїжджати з ефіром, блін, порохів жесть. Через поле їхали, капець порохів в машині. Короче, виїжджаємо. Так, все, тепер BMW стоїть тут, де Ford. Не фокусує, от Ford. Ми ще не спустили. І BMW закрив на центральний, бо повна машина запчастин. Ой, ми погнали, погнали додому. Так що все, BMW прибуло на то саме місце, де стояла від Вектора B. Ще дверки лишилися з неї. Тут Passat, от Mazda стоїть, будемо Астру різали. І вже на місце Астрі хочу підтягнути тракторцем цю BMW. BMW, Ford. Тоже таке враження, ніби ми взагалі нічого не різали. На місце Таврії, тобто Славути, вже тепер Ford буде стояти. Коротше, то, що порізали, на то місце ми і поставили нові автомобілі. Ось така BMW є 46. Чоловік відреставрував ходову, відреставрував рейку. Ну, правда, по кузовні вона така досить збідована. Чим була проблема? Коротше, чоловік приїхав на мойку і на мойці керхером помив мотора. Ну, з його слів. От, бачите, він помив, коротше, тут топлівну і повідбивав керхером, повідривав дроти. Він в мене купляв ці мозги зверху. Коротше, нічого йому не дало. Мотор після цього перестав заводитися. Це все навісне тут є, але зато це є рестайлінговий вже мотор, рестайлінгова модель. Ось. А ні, мотор, певно, старий. Тут, ні, мотор не старий, мотор вже новіший. Новіший, але тут одна форсунка, яка керує. Коротше, з цим я ще треба подивитися. На автоматі. Ну, хоч буду одну цілу BMW вже мати на городі. Фари тут вже йдуть начебто рестайлінгові. Теж можу помилятися. Хто знає, напишіть в коментарях, бо в BMW я ще так і не розібрався. Мені більше простіше в Векторах розібратися, чим в такому. Ну, ще от тут досить вона таки по стаканах, всі BMW досить живі. По салону, от бачите, ручки оці гарні, які піднімаються догори. По салону вона досить ще жива, сідушки не закоцані. Оця сідушка теж живенька. Накладки тут йдуть сірі. Ну, рейку він відреставрував. Мультируль.
Не всіх воно йде на мультирулю. От. Таке воно, на жаль, лобове трісло. Лобове тут теж бабу коштує, безпека ціла. Тут теж не стріляна і там начебто теж безпека ціла. Правда, бідна комплектація, тільки два стеклоподйомника. На ті, що після ДТП там стеклоподйомників більше. Ну, тут карти живенькі. Так, позаду він віддав ще нам два колеса. Тут що, тут літні. Маю комплект 23-го року зимової резини. Тут, певно, що 15-ка. Зараз подивлюся. Так. 195 на 65. Так, жалюгідно. На БМВ всіх стоять 16-ки. Ось тут ще й полишалися запчастини. Диски треба повитягати, щоб не покоцати салон. Позаду. Так, що там у нас? Акумулятор треба буде зняти, клему. Ну, таке. Нічого особо. Стеля навіть не провісла. Ну, по кузовні, от по дверах вона ще жива, не згнила. Задня кришка не згнила. Ззаді бампер ціленький, партроніки навіть ціленькі. Оце все досить живе і досить ціле. Ну, кажу, на 15-х, ну, ці диски такі собі не дуже. О, а з цієї сторони закрита. Олег, скажи, а чому ми кришки не годні відкрити? Ми ж акумулятор ставили? Ну, для нас проблема відкрити кришку. Не знаю, що, треба дзвонити до власника.
Якась кнопка.
Ні, кнопка трошки не про то. То має за того відкриватися. Вважай, не вломи. Ти зараз вломиш все.
Нам зараз виб'ємо вікно.
Виб'є вікно, ні, вибити вікно, ні. Так що тут крило теж вже таке трошки підгнивше. Ну, ще би під покраску би пішло. Ось в такому воно тут стані. Бампер міняний. Бампер від до рестайлінгу стоїть. Бо в рестайлінгу вже рестайлінгові ці туманки. Ну, не знаю, тут вже комбіновано, кажу, то є від до рестайлінгу, то є від рестайлінгу. Коротше, фіг поймеш. Капот. Капот по рухах все, ну, тут має вм'ятинку. Ну, такое. Крім, тут є ще щось теж якесь вм'ятине. Капот такий 50 на 50, в половину ціни піде. Ще продасться. Так що ось така BMW, такий обзор її, шторка є. Ну, зараз хіба буду дзвонив до власника, не знаю, чого ж ти, падло, не відкриваєшся. Нічим не відкривається. Зараз попробуємо тут.
Так закрито. Так відкрито. І ніяк. Йду зараз дзвонив до власника, як відкрити. Ну, головне, що вона є вже доставлена на місце. І буде потихеньку розбиратися. Запчастин вже її багато знятих. Є хороший кардан. Ще з тої БМВ є мости. От одну полуось був продав навіть задню. Кажу, ще запчастин вже з трьох БМВ. Запчастин досить є багато. За цим часто питають, знаю. В них всіх ламається, воно тут цілесеньке. Ну, є в БМВ свої приколи, за якими дуже часто питаються. По салону теж є свої пластмаски, за якими дуже часто питають. Тут навіть спідометр цілий, не поламаний, так як я все привик. Коротше, кому що потрібно, можете приїхати. Село Личківці біля міста Гусятин. Ну або заказати новою поштою, там відносно ціни нормальні. Бампер там 300 гривень відправити, капот так само 300 гривень. Ну, мотор буде з 1000 гривень. Це вже провірено. Мотор тут досить важкий. Є ще два мотора на складі. Так що кажу, кому що потрібно, є колеса 16 нові. Можете звертатися, відправимо, знімемо і даємо гарантію 14 днів. Так що, друзі, до наступної зустрічі. А наступна машина вже дуже-дуже скоро ось буде ззаді за Фордом. Завтра ми будемо виїжджали, Олег, ні?
Тебе ще песок не болить?
Ні, в мене не болить. <laughs> Добре, всім до наступної серії. Поставте лайк, підпишіться. А в наступній серії ви побачите, як Олег купив Жигуля. Ні, Олег?
Продаю по запчастях, скажи.
Продає Олег Жигуля по запчастинах. А, і Омегу продає по запчастинах. Або цілу. За 10 тисяч Омега. Попросив зробити рекламу. А ми на сьогодні закінчуємо і йдемо вже по домах.